Підготовка завершена, котельні розпалені, теплоносій прямує до абонентів. першого листопада у Кривому Розі стартував опалювальний сезон. У підпорядкуванні пана Євгена, голови правління О С Б Б, перебувають дев'ять багатоповерхівок Саксаганського району. Протягом останніх кількох років О С Б Б підходило до підготовки до нового опалювального сезону з розумом. Тож наразі уже встановили енергоефективні двері та вікна у місцях загального користування. Десь вже повністю замінили трубопровід на сучасний поліпропіленовий. Тепло у під'їздах, тепліше й у квартирах.
Опалювальний сезон ми почали. Всі будинки на сьогоднішній день вже запущені з теплоносієм, але є така проблема, що не всі стояки запустилися. Ну, розвоздушуємо, вчора розвоздушили, сьогодні будемо продовжувати справляти воздух. Плюс треба попасти в деякі квартири, де нема мешканців, бо без доступу туди дуже важко, ну, запустити стояки деякі.
Прийом теплоносія розпочали й багатоквартирні будинки, якими опікуються керуючі компанії. Так, зокрема, батареї вже потеплішали у більш ніж вісімдесяти відсотків абонентів «Житлосервіс К Р». Підключення інших триває.
Керуюча компанія «Житлосервіс К Р» з повною відповідальністю підійшла до питання щодо обов'язкових робіт та заходів щодо своєчасного подання теплопостачання. На теперішній час підключення житлових будинків виконується разом з представниками теплогенеруючих підприємств. Опалення подається згідно планів.
першого листопада тепло з'явилося й у школах Саксаганського району. І хоча навчальний процес проходить дистанційно, у закладі перебувають викладачі, які й проводять онлайн-заняття. Тут також видаються продуктові набори та інша допомога для криворіжців та переселенців. Підтримувати комфортну температуру та заощаджувати теплову енергію, зокрема у цій гімназії, допомагає встановлений кілька років тому індивідуальний тепловий пункт із дистанційним керуванням.
Площа нашої гімназії дуже велика, має три рекреації – початкову школу, основний блок і спортзал. Тому підтримувати комфортну температуру було дуже складно. Але в двадцятому році ми в нашій гімназії встановили пункт теплового обігріву. І тепер завдяки цьому пункту ми можемо регулювати температуру в класах, щоб для дітей було комфортно. А коли діти відсутні, взагалі максимально економити нашу теплоенергію.
За перші дві доби опалювального сезону у Саксаганському районі тепло отримали більше половини абонентів, а це близько півсотні комунальних закладів, у тому числі з соціально-культурної сфери, та близько півтисячі багатоквартирних будинків. Зазначимо, що до цього сезону місто почало готуватися ще у січні.
Злагоджено всі працюють. Теплогенеруючі підприємства сумісно з управляючими компаніями, контакт налажено, аварійних ситуацій не так багато, тому що все літо тривали підготовчі роботи. Тривали роботи з підготовки трас, у житлових будинках робилися міжпанельні шви, производилася заміна Труб централізованого опалення, водопостачання, ну та інші роботи. Робилася гідравліка будинків, промивка системи. Тож я думаю, що опалювальний сезон розпочався для нас якнайкраще.
Решта абонентів повинна отримати тепло до кінця поточного тижня. Також місто надало інформацію енергетикам про місця приєднання до мережі об'єктів критичної інфраструктури, зокрема й про теплогенеруючі підприємства, розподільчі пункти. Аби навіть в умовах стабілізаційних відключень у оселях криворіжців були комфортні температурні умови. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.